Мені здається, більшої свободи і відчуття незалежності в стінах Київського державного університету імені Шевченка, аніж на початку дев'яностих, не було вже ніколи. У той час я вчився на факультеті журналістики Київського державного університету імені Шевченка. Разом зі своїми однокурсниками ми власноруч зробили синьо-жовті значки. Повісивши їх на лацкани, ми ходили на велелюдні мітинги і вигукували «Слава Україні!». Можу точно сказати, що в той час за це цілком можна було, якщо й не загриміти до в'язниці, то принаймні вилетіти з університету. Пам'ятаю, як напередодні дня перепоховання Тараса Шевченка, двадцять другого травня, наш декан Анатолій Москаленко, побачивши у мене на піджаку синьо-жовтий значок, відвів мене вбік і тихо сказав: «Руденко, я знаю, що ти підеш до пам'ятника Шевченку, і я тебе не буду спиняти, лише не забувай. Все, що там буде відбуватися, знімає ка де бе. Потім вони прийдуть до мене і вимагатимуть виключити тебе з університету. Я мушу тебе попередити». Утім, жодні застереження на початку дев'яностих на студентів не діяли. другого жовтня дев'яностого о десятій ранку на майданчик біля постаменту з Леніним на площу Жовтневої революції висипало кілька десятків юнаків і дівчат зі спальниками та теплими речами. Їхні голови були обв'язані білими стрічками. Це був знак голодування. Київські студенти блокували входи до своїх університетів та інститутів, закликаючи однолітків до акцій непокори. Протест набирав все нових і нових обертів. Уже за два тижні на знак підтримки тих, хто протестував на площі Жовтневої революції, на вулиці столиці вийшли десятки тисяч студентів. Кравчука на голодівку! Кравчука на голодівку! Україні волю! Кравчук, ми прийшли! Скандував натовп, рухаючись центральними вулицями Києва до Верховної Ради. Студентське море, вийшовши з берегів, здавалося, готове було знести на своєму шляху все. І колишнього ідеолога Це Ка Компартії Леоніда Кравчука, який на той час був спікером парламенту, і комуністичну парламентську більшість двісті тридцять дев'ять депутатів, яка засідала в Раді, і такі ненависні для молоді радянські каральні органи. Відомий радянський письменник, автор пафосного роману «Прапороносці», за який він отримав дві сталінські премії Олесь Гончар, після відвідин студентського наметового містечка написав заяву про вихід із ка пе ер ес. Зміни правлячої еліти, як того домагалися студенти, так і не відбулося. Мине небагато часу, і площу Жовтневої революції перейменують на Майдан Незалежності. Постамент із Леніним і революціонерами знесуть. Натомість з'явиться монумент Незалежності. Готель «Москва» перейменують на Україну. Першим президентом Незалежної України стане колишній головний комуніст України Леонід Кравчук. Верховну Раду позмінно очолюватимуть колишні партійні функціонери Компартії України Іван Плющ, Олександр Мороз, Олександр Ткаченко. Колишні комуністи та комсомольці візьмуть під контроль українську економіку і владу. В Україні з'явиться перша бізнес-еліта – олігархи.